У нас тут просто жахлива погода. Е, дощ, мабуть, уже день третій ллє, е, не зупиняючись, позатаплювало там, я бачила фотки, відео, що позатаплювало там центр Бухаресту дуже сильно. Ну, в принципі, я не знаю, чи видно, от, наприклад, отут от взагалі не пройти, я не знаю, тут просто озеро. Е, треба обходити. І, власне, ну, я просто йду. Ось, от, бачите, ой, боже, це капець. Оце куди я зайшла? Все, ноги в мене вже повністю мокрі. І така погода буде ще дня чотири. Це треба запастися їжею, походу, і з дому взагалі не виходити. І воно лє-лє, і взагалі не зупиняється навіть на, навіть на хвилиночку. Ось такі лужі. Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому дні. Е, сьогодні вже який день іде дощ, але зараз нам пощастило, він призупинився, тому ми йдемо до магазину. Е, завтра вже я їду до Харкова. Ви вже коли дивитесь цей влог, е, це, мабуть, буде субота чи неділя, я вже буду в Харкові. От, а зараз я йду до супермаркету, м, трошки куплю собі продуктів якихось завтра в автобус. Я буду їхати автобусом з Бухаресту до ЖД вокзалу в Києві. Трошки вам познімаю товари, які я зазвичай беру своїм родичам, друзям на подарунки з Румунії. От покажу взагалі, що можна купити. Буду показувати лише серед продуктів. От сувеніри я не буду <laughs> оглядати. Зазвичай я везу щось солодке, традиційно румунське або нетрадиційне, просто те, що у нас там не продається, наприклад. Або й те, що і продається. Увага, знаєте, всі люблять увагу. Коротше, везу щось таке цікаве. От, і що, сир можна привезти, але у вас має бути тоді м, цей е, холодильник такий міні, да, або якась термосумка. У мене, в принципі, є термосумка, тому я можу везти сир. Що ще? Е, пиво я, я зазвичай везу для свого дідуся, він у мене дуже полюбляє, а в Румунії тут дуже, ну, на, на наш погляд, тут дуже смачне пиво. От. Е, вино, вино, в принципі, теж можна везти, воно тут смачне, але я зазвичай не беру, тому що воно тяжке. Подумаю, власне, зараз <laughs> не можу швидко змозгувати на рахунок цього. Е, вот.
Тому запрошую вас сьогодні в нове відео. Починаємо ми, звісно, з солоденького. Хто не любить солоденьке, а ще й традиційно румунське, в традиційних кольорах прапору Румунії. Тут є величезний вибір у цієї фірми Ром. Вона, це дуже стара фірма, дійсно, і оці стандартні батончики Ром, вони взагалі з шістдесятилітньою історією. Нещодавно був юбілей, і вони випустили традиційно першу обгортку цього самого батончику. От, цей бренд, ну дійсно, він дуже смачний, вся їх продукція, у них є печиво, батончики, шоколадки, от навіть протеїнові батончики ви бачите, ще всілякі там маленькі бісквітики, ось такі, наприклад, теж дуже смачні батончики. В общем, вибір у них просто шалений, на різноманітний смак є і всілякі упаковки, і ось такі коробки шоколадних цукерок. Ну, звісно, що вся продукція цього бренду, вона з ромом, тому, звісно, діткам, мабуть, що таке давати не можна. Власне, вибір просто шалений. Ще такі коробки шоколадних цукерок взагалі дуже презентабельно виглядають. А це далі переходимо до традиційного румунського десерту казанак. Він тут в промисловому, так би мовити, варіанті продається от в таких от упаковках приблизно по п'ятсот грамів. Це дуже такий смачний, така булочка, кекс з вологою начинкою, з різноманітною, з горіхами, з шоколадом, і з якимись цукатами, і більш екстравагантними начинками. Є і великі, є і на пробу маленькі, отакі от упаковочки. Є величезний вибір різноманітних брендів. От, це теж дуже гарний, я вважаю, подарунок, правда, що він займає багато місця. І собі я якраз вибрала пару пачок таких козанаків для родичів та друзів. Далі ще є така фірма Кандія. Вона, власне, і виробляє той самий ром. І у них можна також придбати шоколадні цукерки. До речі, такий цікавий факт: стандартних цукерок на вагу чисто румунських в Румунії немає. А це ми бачимо мої дуже улюблені печивка, такі вафельні кноперс. Вони у нас також продаються, проте лише в європейських товарах, втридорого переважно. Далі переходимо, звісно, до сирів, і це традиційний каскавал, точніше кашкавал. Тут е, його величезний вибір, просто різної форми, е, на різну вагу. Він копчений, звичайний, тобто теж можете вибрати собі будь-який сирочок <laughs> за вашим бажанням. Також я би вам дуже радила придивитися до цього сирка. Це бринза де Бурдуф, це традиційний румунський сир, виготовлений з овечого молока. Він має такий виражений солоний смак і трохи м'яку кремову текстуру. Цей сир часто пакують в кору, в таку <laughs> ялинкову, або в овечий шлунок, як ми бачимо, що надає йому особливого аромату. І бринзу де Бурдуф використовують у багатьох стравах, додають до мамалиги, запікають в духовці. Це, звісно, смакотища і ще й гарно виглядає. А це дуже цікавий алкогольний напій, називається паленька. І чому він мені цікавий? Тому що в мене родичі з Західної України і там також виробляють такий напій. Він схожий на горілку з високим вмістом спирту.
Привіт! Добрий раночок. Сьогодні вже ранок четверга. Е, я вже зробила сніданочок. Е, зараз поснідаємо швиденько сирнички несолені. І будемо, покажу вам, що беру з собою. І будемо вирушати до рідного Харкова. Я вже так чекаю. Е, переживаю, щоб все пройшло нормально, тому що в мене трохи живіт болить. А як я вже і казала, ходити в туалет там не можна, там не буде туалету, тому за це трохи я переживаю. От, наболівши історії людини, яка їде в автобусі, в поїзді і взагалі. Не люблю я це, у мене трохи живіт стресує на рахунок цього. От, того поїхали.
Так, зараз вам буду показувати, що цього разу везу з собою. Цього разу у мене більша валіза, аніж та, з якою я їхала минулого разу. І е, ще у зв'язку з тим, що до нас приїжджали родичі нещодавно, то ми їм з собою, так би мовити, понадавали смаколиків, ще понадавали смаколиків <laughs> для наших родичів, от щоб вони передава-, передали. Тому в цей раз е, везу я, ну, небагато. Речей взагалі своїх я не везу. Е, от прям <laughs> від слова зовсім, тому що у мене там все є. У мене там є і літні речі, які треба буде забрати, і там є і кросівки, і босоніжки, і гігієна, і трохи навіть косметики. Коротше, у мене все вдома є. От, тому взагалі нічого не беру. Вирішила взяти отакий от казанок. Це, типу, ну, зрозуміло, що це промисловий варіант, але це, типу, традиційний
Румунський десерт, він, е, якщо я не помиляюсь, переважно його вживають на Різдво, якщо я правильно зрозуміла. Принаймні ми тут його найбільше бачили. Ще, ще пишуть деякі джерела, що вони його е, їдять на Великодень, проте на Великодень тут була інша випічка, тож не знаю. От, а це у них круглий рік продається такий от десерт, він дуже смачний, трохи вологий, оцей промисловий, ну, але, звісно, він схожий на таку смачну, ну, булочку, кекс, о, краще сказати кекс. Тому беру три штуки, от, це для своїх родичів. Далі, у мене тут е, стратегічний запас е, горіхів з Лідлу. Не звертайте увагу на пакування, у мене не було в що замотати, тож я взяла з хліба оці от упаковки. Е, стратегічний е, запас горіхів, оці горіхи з Лідлу, вони дуже смачні. У мене подружка замовила спеціально, щоб я їй п'ять штук окремо привезла. От. Це я беру для себе е, цей ванільну паличку, буду готувати торт, тому що е, серед своїх знайомих родичів я знана, е, як це, <laughs> такий домашній кондитер, я печу торти, е, переважно медовик і Наполеон, ну ще різні там, можу шоколадний спекти. Ну, коротше, це я собі взяла для крему, буду пекти Наполеон. Далі, тут у мене теж горіхи. Там у мене ще солодкі горіхи, такі, знаєте, типу арахіс в шоколаді. Це у мене теж е, полюбляє ще одна подружка. Е, і вона у мене минулого разу попросила, якщо побачиш, візьми. Я ще думаю, ну горіхи в шоколаді, ну у нас же теж є. А потім думаю, ну візьму і для себе спробувати, що воно таке. А воно виявилось таке смачне, такі великі е, шоколадні горіхи. Вони продаються і в Лідлі, і в Кауфленді, де, ну, коротше, тільки вони не продаються по одному і тому ж типу, так, так що можете брати будь-які. Вони дійсно такі величезні, і е, сам шоколад, там його дуже багато, і він, ну, якісний, в принципі. От, тут у мене, що у мене тут? А, тут я запакувала вафлі для мами. Е, вона любить, типу, бельгійські вафлі, але вже показувати не буду, нехай лежать вже. І тут от у мене, це я спеціально вчора зайшла купити оцей сир. Він дуже смачний і виглядає презентабельно, як такий, він дуже плотний, прям от дуже плотний, я його щойно з холодильнику дістала. Виглядає презентабельно, заходжу, терміни тут гарні, а на нього ще й знижка двадцять п'ять відсотків була. Думаю, ну непогано, тож, тож взяла три штучки таких. Це, до речі, цей е, каскавал, але в такій формі, да, каскавал, але він а, фумат е, копчений.
От, це я бабусі взяла, вона, як їй так сподобався оцей звичайний сир з пені, вона каже, привези мені. Тож я її минулого разу е, через маму оце коли нещодавно передавала. І оце зараз везу, я не знаю. Як на мене, він звичайний промисловий сир з магазину, але їй сподобалось, най буде. От, це я собі взяла в дорогу, в дорогу. Раптом мені щось солоденького захочеться, то в мене буде. Тут у мене цей незгораємий запас бутербродів на два рази, тут по два бутерброда. Вот, і що? І, в принципі, все. І я більше нічого не брала на дорогу, тільки будуть оце бутерброди, оце будуть батончики, і що? Воду купила. Е, що ще? Та наче і все. Оце я так буду харчуватися. Е, ще думала горішки взяти, але не знаю. Може, жа- зараз покладу. У мене там є пачка горішки. Ой, холодне, мокре. Далі, що в мене є? Щас показую. Ой. А, це я взяла з собою окуляри. Е, і деякі речі мені треба привезти до України. Це для компа. Беру з собою комп, е, MacBook, буду працювати. Це у мене... А, ще шоколадки, трошки шоколад. Шоколадок взяла. І ще я ось там, ось там у мене оці шоколадки Ром. Це то, що вообще must have, це дуже якісні реально продукція Ром. Е, вона з ромом, <laughs> ну, звісно, практично вся. Вот. І вона виглядає, це дійсно у цьому батончику, ну не конкретно цьому пакуванню, а там іншому. Були нещодавно з тим пакуванням е, батончики, то, то йому шістдесят років цьому батончику, він типу легендарний в Румунії. Далі тут шоколадки, е, це ще одна пачка. Е, зараз, секунду. Тут у мене що? Це у мене термосумочка така, вона взагалі вона так гарно тримає холод, вообще просто топова. І всім раджу запастися, якщо ви кудись вирушаєте, особливо в теплі періоди. Тут я, коротше, поклала, щоб воно не бовталось, діду пиво. Він у мене, як я вже казала чи не казала, він у мене полюбляє дуже пиво, і я йому завжди привожу дві пляшечки. Сюди я покладу якраз оцей сир. Я думаю, що він влізе, оце якраз у мене тут чотири штучки. Я думаю, що якось я його впихну. І все, і воно так дуже добре зберігає холод. Оце я не буду переживати, що воно зіпсується. Так, ось це і все, що я беру в цей раз. Маловато, але минулого разу я дуже багато навезла. Прям кожному і друзям, і родичам було по пакету цілому. У мене був просто непідйомна валіза. В цей раз у мене трохи поскромніше, але, думаю, все одно буде приємно всім, нікого не ображу. Минулого разу я також вела, везла багато сирів. Ще подружкам такий маленький везла по сто п'ятдесят чи сто вісімдесят грам.
На пробу, чисто, чисто так для сувеніру. Бабусям, дідусям там хамон, ще везла традиційну ковбаску румунську, ну, типу що, не те, щоб традиційно, просто ту, яка продається тут. Оце багато горіхів везла, багато шоколадок везла. Е, вино, як я вже казала, тут смачне, дійсно смачне, і тут навіть стандартні там Зарея, оця фабрика, вона шампанське робить вино, і нам сподобалось. Але через те, що мені, ну так сказати, шлях мій довгий, то я просто не ризикую брати, тому що тяж, тяжко вести оці е, скляні банки. Ця валіза, це валіза брати, вона така досить, ну, неякісна, я переживаю, що вам може щось відламатися. От. А та, що минула менша, вона була, ну, гарна, якісна. Що ще я везу? Що ще я везу?
Ще пиво минулого разу везла, різні сири. Ну, в принципі, я не знаю, що ще можна привезти. Я ще зазвичай беру, наприклад, те, що продається в Європі, не обов'язково в Румунії, просто в Україні або це дорого, або треба замовляти це, знаєте, через європейські товари. Це такі вафельки я показувала на попередніх кадрах. От, вони смачнючі, такі капець. Цей раз у мене ще було просто мало часу. Я насправді мала їхати на початку червня, але у мене змінились трохи плани по роботі. Я буквально екстрено взяла, до речі, на іншого оператора, перевізника, точніше, білети, тому що я мала їхати лайкбасом. Наші батьки їхали ним і дуже задоволені. Теж це український перевізник, білети там дорожчі, ніж у той Галтранс, що я, хтось у мене питав в коментарях, я відповідала. От. Плюс оцей Галтранс, все-таки більше я їм не буду їхати, тому що це молдавський перевізник, і їхати через Кишинев. У мене минулого разу виникли проблеми, ми не встигли на потяг, там дуже маленький зазор між... Не на потяг ми встигли. Ну, в итоге, звісно, ми не, я не встигла і на потяг. Ми не встигли на пересадку на автобус. Один і той же перевізник, пересадка просто на інший автобус. І вони закладають дуже маленький проміжок, там щось п'ятнадцять хвилин. І, звісно, ну, будь-яка чи не найменша затримка на кордоні, все, ти вже не встигаєш. І так і було і у мене, я не встигла на наступний автобус. От, і я одна була, я одна чекала другого автобусу три з половиною години. Це було десь об одинадцятій вечора. На вокзалі, блін, нікого нема, вообще працює там один лише, одна лише заправка. Коротше, таке собі. Плюс цей Галтранс молдавський, він
У нього є перевізки до Росії, до Москви. А цим я займатися не хочу. Раніше я цього не знала. От, але раніше цей білет у Галтрансі був значно дешевший, ніж у всіх інших перевізників, навіть інколи більше, ніж в два рази. Але ще й він подорожчав. От він на п'ятсот, по-моєму, гривень менше, ніж той, який я зараз їду, але все одно я не хочу це економити. І неприємно. На цьому, ну чесно, на цьому Кишинівському вокзалі. От, було дуже неприємно. Що ще? Їду я три джі басом. Це прямий автобус, він їде, до речі, прямо на київський Ж Д вокзал, а інші перевізники приїжджають на Деміївську. Вокзал там є на станції метро Деміївська. От, і звідти ще треба на метро сідати або таксі викликати, коротше. Тому я, як я цей е, знайшла три джі... А, до речі, я знайшла цей, цього оператора, тому що мені підписник, підписниця, чесно кажучи, не пам'ятаю, написала в коментарях, що, е, типу, спробуйте подивитися, скористатися сервісом. Ой, забула, чесно кажучи, отут пропишу. І цей сервіс, він виявився, я подивилась, він виявився агрегатором, тобто він на свої платформи виставляє сайти інших, ну, дійсно, операторів, коротше, або перевізників. От. І там я побачила, що є якийсь три джі Bus, зайшла на їх сайт, і вже безпосередньо на сайті три джі Bus, це чернівецька компанія, теж українська, тому взагалі буде дуже приємно. У них великі автобуси. Якщо я правильно зрозуміла, то там половину місць має бути не зайнято, тому що я подивилась, там дев'ятнадцять місць залишилось. От, у них кондиціонери, у них Wi-Fi, у них е, розетки. Ще написано, що вони дають круасани, чай, каву і воду. От, ну, з водою треба обережно, тому що туалета нема. От, їхати з Бухаресту, з станції Філарет до Ж Д вокзалу двадцять годин, в шість п'ятнадцять ранку завтра я вже маю бути в Києві, і в шість п'ятдесят що-то там у мене вже Інтерсіті до Харкова. Вот, е, я дуже-дуже сподіваюся, що я зможу сісти десь там ззаду і поспати, тому що мені ще, ну, коротше, це тяжко. А ще, я ж вам уже розповідала в наступному відео, мені у відділок іти ще в п'ятницю. І взагалі у мене в п'ятницю стільки забот. Мені треба ще на пошту там сходити, позабирати. Вот. Коротше, нормально так у мене забот. А минулого разу, до речі, через цю дуже тяжку дорогу Е, я приїхала в Харків дуже виснажена. І ще треба було поприбирати в хаті, тому що е, ну, там ніхто не живе, знаєте, є там пил налетів, хоча все було закрито, там рослини. Мама заходила, поливала, але вони, знаєте, там свої листя е, по, поспад, посп, коротше, попадали у них листя оцих рослин, і воно там порозносилось, коротше, треба було ще поприбирати. Вот. Ну, хто знає, коли довго не живеш в квартирі, в домі, то є що, коротше, прибирати, навіть якщо ніхто не жив. Вот. І що ще? І мені було так погано, у мене щось було з тиском. Коротше, у мене пішла кров з носу. Я дуже погано і спала, і потім ще відходила три дня. У мене було реально якесь виснаження, і емоційне, і фізичне, коротше, тому що я не дала собі відпочити після поїздки. Тому й таке. Буду збиратися, далі вже будуть, мабуть, кадри з автобусу. Буду вам показувати, що там і як там. До речі, до речі, до речі, я забула, я забула, я вибачаюся, кожного разу це забуваю. Мої любі підписники і ті, хто не підписаний, все одно любі, я вам дуже вдячна за перегляди моїх відео. Я вам неймовірно вдячна, дивлюся вам прямо в очі і кажу, я вам неймовірно вдячна за підписки, за лайки, за коментарі. Це неймовірно допомагає просуванню каналу. От, е, нас уже там наразі, на ранок е, четверга, на сто шістдесят людей. Кожному дякую, просто вас дуже міцно обіймаю. Дивіться моє відео, тут буде ще багато цікавого. Тут буде не тільки про Румунію, я взагалі по життю дуже різностороння людина. От, тому кому буде, кому цікаво взагалі дивитися, як живуть інші люди, бо інколи мене пробиває, я теж така полюбляю дивитися цікавих людей, то вам сюди.
Отак виглядає автобусний вокзал Філарет. Отам цей головний вхід. Він такий досить страшненький <laughs> всередині, зараз вам зніму.
Заходимо в вокзал. Такий страшненький. Отут, до речі, туалет є. Два лея. Будемо шукати наш. Тут є такий фонтанчик. Він, мабуть, ще не працює. Тут пахне зараз пів на десята ранку, якоюсь шаурмою пахне. Так добряче.
Щось там номери починаються на букву С, українські. Не знаю, автобуса ще нема. Може тут? Ми вже чекаємо на автобус. Щось десять хвилин до відправлення, його все немає. Люди, я так розумію, це все теж чекають на цей же автобус до Києва. Щось я трохи не знаю, де він є. Ну що, ми вже сідаємо в автобус. Там місця назначає сам водій. Він запізнився хвилин на десять, зараз уже десята п'ятнадцять. Сподіваюсь, що він буде йти швидко і я встигну на пересадку у Києві. Ми зупинилися на зупинці, затрималось відправлення приблизно на двадцять хвилин, десь на двадцять п'ять. І ще й тому, що там була оплата у деяких готівкою в гривнях, ну, тому що це український перевізник, а люди вирішили, що оплата в леях буде найкращим варіантом, тому там були проблеми щодо розрахунку, тому що ще через це затримались. От. Так, в принципі, автобус, ну, він такий старенький. Я, слава Богу, мабуть, що до мене ніхто, ні, нікого не підсадять, я їду сама, у мене сусіда немає. От, в принципі, в автобусі не жарко, працює кондиціонер. Що ще?
Ну, в принципі, все, їдемо далі. А, дали круасанчики, пропонували чай, каву. От, тому наразі все добре. Зараз почну монтувати це відео. Ми вже на другій зупинці. Мене нехило так вкачало, тому що в салоні пахне е, бензином чи чимось. Ну, коротше, якась, якась хімія в салон, запах якийсь проступає і мене укачує. Я не можу не монтувати відео, ні читати. Взяла з собою книгу, е, читати не можу читати. Коротше, якось виживаю, мене нудить. <laughs> Я намагаюся якось прилягти. А це ще зараз скільки? Майже три години. Я намагаюся трошки походити, пити більше води. Але у мене така проблема з укачуванням в дитинстві, а тут ще такі серпантини е- нехилі. Так дорога, хоч тут немає гірської місцевості, але досить так от кружляє, коротше, дорога. От, і плюс цей запах, коротше, почуваю я себе не дуже добре. Але, в принципі, я була до цього готова. Фух, ну а тут я вже прибула до Києва, ще на мене чекає немаленька дорога довжиною в п'ять годин, сидячи до Харкова. Я маю такий собі вигляд, тому що е, вночі я майже не спала, в Чернівцях е, підсіло багато людей і автобус був заповнений повністю. В автобусі дуже вузькі місця, як і по ширині, так і по, по довжині. І дуже незручно було, дуже вузько, тяжко було, власне, <laughs> цю ніч. А я вас вітаю в Харкові. Дуже дякую вам за перегляд. Поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал. А наступне відео буде вже знято в Харкові.
Чугуїв Харків прибуває до третьої платформи на четверту.